Йоу, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо робити п'ятий випуск нашої рубрики вивчення країн світу, і сьогодні ми будемо говорити про Маршаллові острови. У цьому відео ви дізнаєтеся усе у короткому форматі про цю країну, і тому не буду дуже довго затягувати, і поїхали. Так. Маршаллові острови — це країна, що розташована на півночі Мікронезії, в Океанії, у Тихому океані. Отак. Площа усієї країни загалом це 181 кілометр квадратний. Не дуже велика площа. А от населення тут дуже спірно, я можу це сказати. Ну, тому що взагалі в дуже різних джерелах по всьому пишуть, як хочеш. Не можна вірити жодному джерелу. Якісь джерела пишуть, що в них живе 50 тисяч людей, інші, що в них живе 80, інші, що в них 60, тому скажу так. Там живе від 50 до 80 тисяч людей загалом. Типу, я не буду казати чіткі цифри, бо я кажу, повсюду пишуть різні цифри, дати, і <laughs> я не знаю, якому цих джерел довіряти, тому візьмемо такий варіант. І так, далі ми будемо говорити про історію Маршаллових островів, і вона в них дуже велика. Дуже. Першим відкривачем цих островів став Алонсо де Салазар, який їх відкрив 1526 року. І потім їх повторно відкрив британець Маршал, через що їх назвали Маршаловими ці острови. А далі вже така історія, що це... Я вам не буду казати весь цей монолог, тому що це відео затягнеться на дуже довгий час, тому я вам просто прочитаю, у який час, у який період просто була ця, що було в цих Маршаллових островах, тому що це дуже довга історія. Це справді дуже довга історія. І тому Німецька Нова Гвінея, 1885-1914. Імперська японська військова окупація, 1914-1919 рік. Південний Тихоокеанський мандат, 1919-1944 рік.
Військова окупація США 1944-1947 рік. Підопічна територія ООН Тихоокеанські острови 1947-1986 рік. Ось така величезна історія. І 21 жовтня 1986 року ця країна стає незалежною. Ось так. Дуже довга історія, яку я сам в шоці від такої довжелезної історії. Бо я завжди думав, що ж ці можуть якісь там океанічні країни, що країни Океанії можуть мати велику історію. А ця країна мене вразила. У неї реально довга і цікава історія. Тут можна сказати, що похвала моя такі круті історії. В них реально крута історія. І так, прапор Маршаллових островів ви бачите у себе на екранах. І також герба у них немає, тому на екранах ви бачите якби державну печатку, тому що, повторюся, герба немає. Чому? Я не знаю. Також ви можете побачити їхній девіз на екрані, тому що ви його бачите на екрані. І ще й гімн бачите на екрані. О, а тепер я вам скажу офіційну мову. І так, як ви зрозуміли, під окупацією США і дуже великих країн, і дуже довго вони були під окупацією, особливо США. І тому вже англійська мова там стала повноцінною офіційною мовою, і там вже не усі говорять. Але корінна мова маршалеська, нікуди не ділась. І маршалеська так і далі там слугує офіційною мовою. Так, їх там дві. Столиця країни – це Маджуро, у якому проживає 25 тисяч людей. І якщо підрахувати, то кожна третя людина у Маршаллових островах живе саме у цій столиці. Так. Тому зрозуміло, що столиця – це найбільше місто в Україні, і тут, я думаю, ви розумієте, чому і через що воно найбільше місто в країні. Так. Політика Маршаллових островів – це цілком наша українська політика, якій немає жодних типу різниць. Так, це наша українська політика. І президентом цієї країни на даний момент є Хільда Кеці Гей Не. Ось так. І та, це все, що я можу сказати про політику.
А от про ВВП я вам скажу трохи більше. ВВП країни — це цілком 3500 доларів. Так. Це не дуже мало і не дуже багато, щось нормально, скажу так. 3500 доларів — це непогана така кількість. І тут усе нормально. Перейдемо тому тоді, вже, якщо ми поговорили про ВВП ПКС на душу населення, вже і про саму економіку Маршаллових островів. І так, основні ринки, біля яких знаходяться Маршаллові острови, це Австралія та США. Тому що вони межують із Кірибаті, Федеративними штатами Мікронезії та залежними територіями США, саме Північними Маріанськими островами та Гуамом. І саме через це валюта країни долар США. Я думаю, ви здогадалися, чому, а саме, ну, так. Тому що вони напряму межують із залежними територіями США, через що їхній експорт йде в основному туди. І так, експортує країна, здогадуємося ми вже, що, звісно, рибу. І також фрукти. Просто фрукти, їх там дуже мало. В основному ми розуміємо, що там буде риба, і з 99% шансом вони будуть її експортувати. Але де-не-де ми можемо там і фрукти навіть зустріти. Тому так. Імпортує країна усе, що хоче. Ну, я думаю, ви здогадуєтеся, чому. Тому що що може 29 атолів і 5 островів, і що там на цих територіях може бути? Серйозно, там не фабрику не побудуєш нічого. А от імпортувати цілком можна. Так. Адміністративний поділ країни величезний, і це цілих 33 муніципалітети. Так, майже кожен острів — це муніципалітет. І їх, ну, 33 муніципалітети, це я вам скажу, цілком немало. Це справді багато. 33 муніципалітети — це дуже багато. Це реально дуже багато. І тому так, пройдемося по ще деяких цікавих фактах про Маршаллові острови, окрім того, що я сказав про їхню якби столицю. І так. В основному ви можете підписатися на канал і поставити вподобайку, написати коментар від трьох слів, поширити відео, його там завантажити на телефон, прорекламувати і все таке. Ну, <laughs> це завжди не обов'язково, тому що я думаю, що і так це мало хто буде робити. Але це робити треба.
От тобі. От тобі це треба робити. От тобі. Та, США дуже любило Маршаллові острови і проводило тут ядерні випробування, через що багато островів там непридатні для життя. І це не така й гарна новина. І так, як ви думаєте, чи виплатило США Маршалловим островам гроші за те, що воно там просто зробило деякі острови через ядерну зброю непридатними для життя? Ні. Вони не виплатили ці гроші, і, якщо чесно, всім по-дружньому все одно, і ніхто ці гроші так і не виплатив. Ну, серйозно, а навіщо лишній раз мороку брати, навіщо лишній раз ці гроші тратити на якісь там Маршаллові острови? Хоча країни підписали договір про дружбу, як і Кірибаті, і США, що вони мають бути вічно друзями і союзниками. Але, як ми розуміємо, не завжди це так працює, як хочуть деякі країни, щоб їм прям фінансову підтримку давали ці країни. Ну, але так. В основному тепер у короткому форматі про Маршаллові острови ви усе знаєте, і тому так. Дякую всім за перегляд і всім па-па.